Я недавно дивилася, і, в принципі, там падало те, що м- тільки два виходи є з міста для наших З С У. Котла ще там нема, але він може бути, і там тільки якась маленька прогавина є, щоб виїхати звідти, вийти. А зараз там якесь обмеження. А, я так розумію, що там зараз перекриті ці виходи. Чому? Що це таке взагалі? Ну, коротше, дивіться, зараз а, З С У приймають саме об... оборонительну позицію. П'ятірка пентаклів.
Так, оборона.
Тобто зараз русня там обстрілює, гатить і так далі.
А ця карта що означає з мечем, коли жінка стоїть?
Туз, туз мечів – це саме війна, військове положення.
Угу.
Ну, то есть это именно оборонительная позиция наших З С У, да, и получается,
Тоді тут питання, це планова оборона?
я так розумію, давайте подивимось зараз взагалі позицію З С У. Тобто я просто дивилася розклад вже, мені показувало, що в цьому місяці має бути якась допомога військова. Тобто це якась зброя. І я думаю, що якраз таки це, оскільки це падає на, на сторону русні, мені здається, що якраз таки підкріплення якесь прибуло до русні саме. І техніка.